Христос народився! З вами Православний вісник та його ведучий протоієрей Володимир Коцаба. І найближчі півгодини ми спільно говоритимемо про величне свято Різдва Спасителя. А саме, побачимо, як відзначали день народження Христа у храмах Української Православної Церкви. Дізнаємося, чому для людства таким важливим є подвиг, який ніс протягом життя святий Йосиф Обручник. Завітаємо на різдвяну митрополичу ялинку та заспіваємо найкращі українські колядки. Свято Різдва – свято одночасно і загальноцерковне, і особисте. Загальноцерковне, бо, як свідчать святі отці, у лоні Пресвятої Богородиці була виношена церква, яка, за словом апостола, є тілом Христовим. Хатинка, де народила Пресвята Діва, вважає святий Афанасій Великий, це відображення церкви, де жертовником є ясла, священником Йосиф, кліриками волхви, дияконами пастухи, священниками ангели, архієреєм Господь, престолом Діва Марія. Проте Різдво має ще й інший особистий вимір, оскільки воно має відбутися ще й всередині нашого власного буття. Як свідчить Симеон Новий Богослов, кожен з нас спроможний відчути народження Спасителя у глибинах свого буття. Необхідно лише попередньо очистити своє серце від пристрастей та освятити його благодатним диханням Святого Духу. Відкриває сьогодні наш випуск різдвяне богослужіння, в якому виголошується на весь світ, що засіяло повсюдно світло істини і сповістилася новина. Заради людства народився предвічний Бог.
В кожному домі свято народження Христа відзначають по-різному. В його домі, тобто храмі Божому, перш за все богослужінням. Літургія сонячного ранку 7 січня в серці українського православ'я в Успенському соборі Києво-Печерської лаври знову нагадала про Різдвяну печеру та подію, яка об'єднала навколо ясел Бога-немовлятка сонми ангелів, святе сімейство, простих пастухів і східних царів-мудреців. Так само через 2013 років навколо Різдва об'єдналися у молитві собор духовенства, спільнота вірян та представники світської влади. Тому, коли возносили традиційні прохання про країну, владу та військо, поміж звичайних прихожан можна було наочно побачити президента країни Віктора Януковича, прем'єр-міністра Миколу Азарова та голову парламента Володимира Рибака. Ангельські хори символізували два провідних колективи – Київської духовної академії і семінарії під орудою архімандрита Романа Підлубняка та митрополичий хор під керуванням архімандрита Геронтія Борисевича.
Наріжним каменем різдвяної літургії був новонароджений Господь. Про це сповіщали численні урочисті піснеспіви, присвячені святу. Про це нагадало й читання з апостола Павла, в якому наголошувалося, що Христос відкрив нову епоху в житті людства та викупив рід людський з рабства гріху, всиновивши нас Богові. Головна складова православного богослужіння – це Євангеліє, в чому віруючі переконалися, побачивши його урочисте винесення. Різдвяне читання з Євангеліста Матфея розповіло про народження Господа в цей світ, про дивовижну подорож трьох волхвів за зіркою, про їхнє поклоніння новонародженому цареві Всесвіту та про їхні дивовижні дари Христу – золото, ладан і смирно. Зрозуміти духовний зміст свята в умовах нашого сьогодення допомогло усім присутнім слово керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського та Броварського Антонія.
Велику радість возвіщає сьогодні святий ангел. І ця радість не для однієї людини, не для однієї родини, і навіть не для одного народу, однієї нації, а для всіх людей, для всіх нас, хто живе, хто жив і хто буде жити на цій землі, хто не закриває своїх духовних очей, щоб цю радість побачити, хто не озлобить свого серця, щоб її відчути та прийняти. Народжується Спаситель світа, який з'єднає небо з землею, який утвердить правду Божу, який принесе на землю благодатне царство радісті і любові в Дусі Святому.
Бейтлехейм або Віфлеєм у перекладі це означає «дім хліба». Символ того, що Господь – це хліб небесний, даний людству після манни, можна було відчути, зазирнувши у вівтар та побачивши, як священство виймає з богослужбового хлібу, особливої проскури, частки на спомин про живих і спочилих, і як потім цей хліб благодаттю Духа Святого стає тілом Господнім. Усі присутні стали 7 січня гостями на дні народження Сина Божого. Напевне, багато хто приніс Спасителю свої дарунки – чисте серце, справи любові, бажання добра. Але в дарунках перевершив усіх головний винуватець свята – Господь Ісус Христос, який знову, як і сотні літ поспіль, дав віруючим в нього у святому причасті самого себе, ту божественну їжу, яка і робить нас спадкоємцями вічності.
Наші репортажі з рубрики «Телелітопис» оповідатимуть сьогодні про зустріч із Богонемовлям мільйонів православних вірян, які цієї осяйної ночі збиралися у храмах нашої церкви, в Золотоверхій столиці України та дерев'яних храмах Закарпаття, на сході та заході держави, у духовних школах та невеличких храмах, де служать їхні вчорашні випускники.
На другий день Різдва Христового церква вшановує Пречисту Діву, яка породила Божого Сина і Спасителя нашого, та святкує Собор Пресвятої Богородиці. Цього дня академічний храм на території Києво-Печерської лаври, освячений на честь Різдва Божої Матері, відзначав 20-річчя свого відродження. Нині навіть важко уявити, яким був цей Божий дім, коли держава повернула його церкві після десятиліть занепаду. З Господньою допомогою храм вдалося відродити. Тепер тут проходять богослужбову практику учні та студенти київських духовних шкіл.
Конечно, все мы благодарим сегодняшних колядников.
Урочисту божественну літургію 8 січня тут звершував ректор Київської духовної академії семінарії, керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
После таких песнопений, наверное, каждое человеческое сердце просто тает. Становится человеком, чтобы преклонить небеса земле.
Після богослужіння він звернувся до парафіян з архіпастирським словом та привітав усіх з різдвяними святами.
Дорогие наши прихожане, братья и сестры, поздравляю с великим двунадесятым праздником Рождество Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа.
Насамкінець під склепінням красення храму, зведеного над дальніми печерами лаври ще у 17 столітті, лунала многоліття.
Ради нас, нашего спасения, чтобы умереть за эту душу, за эту ценную душу.
Парафіяни та дитячі колективи, привітавши високопреосвященнішого владику зі святом, проспівали всім різдвяні колядки.
Радуйся, радуйся, Христос родился, от Марии Девы воплотился. Радуйся, радуйся, Христос родился.
Гідність Бога материнства вшановували цього дня і у столичному храмі Різдва Христового, що на масиві Оболонь. Цей Божий дім звели тут недавно, лише 6 років тому, але парафіян чимало, як і численних богомольців, які приїздять сюди помолитися з інших районів Києва. Тож у храмі людно і в престольне свято, і щонеділі. Урочисту божественну літургію на другий день Різдва очолював митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Під зводом храму, створеного сучасними зодчими у неповторному архітектурному стилі, лунали молитви на прославу Божої Матері, яка подарувала світові Спасителя. Адже саме цього дня Свята Церква відзначала велике свято Собор Пресвятої Богородиці. Причаститися Божих дарів на свято виявилося чимало охочих, особливо серед дітей. До речі, при храмі діє відома на всю столицю недільна дитяча школа. Так що маленькі парафіяни почуваються в церкві, як у рідному домі. Власне, для всіх нас храм – Божий дім, і всі ми діти Христові. Вітаючи паству зі святками, які за церковними канонами триватимуть до Богоявлення, владика Павел зичив усім здоров'я та Господньої благодаті.
Свято-Михайлівський храм при столичній Олександрівській лікарні ось уже 16 років опікується громадою сестер милосердя. Різні за віком і освітою сестри, а їх тут сьогодні 150, об'єдналися під небесним покровительством священномучениці Єлізавети для жертовного служіння немічним і хворим. За прикладом Великої княгині, яка звершувала свій християнський послух у чернечому чині, деякі сестри теж приймають постриг. В одному з наших випусків ми вже розповідали про тих, хто обрав шлях монашеського служіння. А нині, саме напередодні різдвяних свят, ще 10 сестер милосердя стали нареченими Христа. З благословення предстоятеля церкви чин чернечого постригу звершував митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр. Прощаючись із мирським буттям і зодягшись у чорні ризи, символ звільнення від усіх земних скорбот, сестри і надалі нестимуть свій послух при лікарні, а от належатимуть до громади жіночого монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері, що у селищі Кип'ячому на Житомирщині.
Як найкраще відсвяткувати Різдво? Працівники галереї «Соборна», православні волонтери та активісти спільноти Святого Егідія вирішили зробити це в найкращий спосіб – нагодувати та зодягнути новонародженого Христа. Та хіба це можливо, спитаєте ви? Те, що зробили ближньому, мені зробили. Саме ця євангельська фраза Спасителя і спонукала віруючих запросити на вже традиційний різдвяний обід понад 500 бідних та безхатченків. А привітав усіх учасників від імені блаженнішого митрополита Володимира та благословив трапезу вікарій Київської митрополії єпископ Бородянський Варсонофій, голова парафіяльної ради нового кафедрального собору, на місці будівництва якого і відбулося свято.
Я хотел бы пожелать вам всем, чтобы в ваших сердцах действительно пребывала эта радость о родившемся Христе, который даровал нам вечную жизнь.
Для членів столичної спільноти Святого Егідія та її очільника Юрія Ліфансе різдвяний обід – це неодноразова подія. Щодня молоді християни підтверджують свою віру, годуючи на вулицях бідних. Загалом це понад 24 тисяч порцій їжі на рік.
Сюди прийшли люди без дому, сюди прийшли бідні пенсіонери, бідні родини. І дуже раді це святкувати саме в кафедральному соборі.
Організовують благодійне свято звичайні люди. Сотні простих віруючих українців збирають подарунки, роблять пожертви, в святковий день віддають свій час та приходять, щоб допомогти зробити різдвяний обід незабутнім. Шарфи і шкарпетки в'яжуть наші бабусі і знайомі. Прикраси готуються молоддю на майстер-класах. Кожен жертвує власну часточку сердечного тепла і зовсім не жалкує про це. Підтримати благодійну ініціативу прийшла також спільнота Деміївського храму, адже багато років поспіль вони разом з волонтерами Святого Егідія влаштовують частування для малозабезпечених.
Віра без діл мертва є. Ці слова апостола Якова, який також послужив маленькому Ісусу, турбуючись про нього, стають для нас більш зрозумілими, коли ми бачимо живу віру, втілену через людське милосердя. А ще вони спонукають спитати власне серце, чи зробив Христу щось добре цими різдвяними днями особисто я?
Одним з доказів достовірності історичного свідчення Нового Заповіту є мінімалізм у фактах про певні обставини з життя Спасителя та його ближніх. Яким було дитинство Спасителя? Або якими були обставини життя його названого батька Йосифа Обручника? Там, де міфологічна свідомість породила б витончені деталі життя тієї або іншої біблійної особи, євангелісти здебільшого мовчать. Проте певний портрет унікальної особистості святого Йосифа можна змалювати навіть з тих уривчастих свідчень, що відомі нам із канонічних Євангелій та церковного передання.
Вже кілька днів, як ми святкуємо пришестя у світ Месії. Слава вишніх Богу і на землі мир, співають ангели та люди. Саме час ще раз пильно придивитися до усіх благословених персонажів таємниці Боговтілення. Ось пречиста Діва Марія з немовлям Ісусом, ось ангели прославляють Бога, прибули вже волхви з дарами, пастухи з ягнятками, а також поряд задумливий старець, це праведний Іосиф Обручник. Звичайний тесля, 80-річний вдівець отримав від Господа особливу благодать. Сам Син Божий називав його батьком. Ава, звертався Господь до свого Отця Небесного. Ава казав і Отцю земному. Треба було мати виключне смирення і чистоту, щоб удостоїтись такої честі і щоб прийняти на себе піклування про ту, яка має стати матір'ю Господа. Ангел Господній сповістив первосвященику Захарію, щоб він зібрав усіх чоловіків з роду царя Давида і віддав діву тому, на кого вкаже Господь. І зацвіла палиця в руках старця. Так усі зрозуміли, що цього чоловіка вибрав сам Бог, і вручили святу Діву Марію Іосифу, щоб той оберігав її дівоцтво. Здивувався Іосиф своїй долі та скорився, але раптом бідний старець дізнається, що Марія вагітна. Розпачу праведника не було меж, не вберіг. І зовсім не за законом Мойсея, а за новозавітним законом, ще задовго до того, як він буде проповіданий та записаний, виявляє Іосиф милість, вирішує добрий чоловік потайки відпустити їх, зберігши тим самим від неминучої смерті. Тоді являється йому ангел і каже: Не бійся прийняти Марію, бо зачате в ній то від Духа Святого. Народиться син, даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Так були ввірені рукам простого, але чистого серцем Теслі сам Син Божий та його матір. Церковне передання оповідає, що після того, як Іосиф, виконуючи Божу волю, залишив у себе вагітну Діву Марію, на нього очікувало чимало випробувань. Звинувачення в порушенні обітниць, мандрівка з вагітною дружиною до Єрусалима. Щойно Марія народила сина, Іосифу обручнику довелося знову ж за велінням ангела брати дитя та матір і тікати від люті царя Ірода в Єгипет. Тільки по поверненні до Назарету потекло розмірене життя благочестивої родини. Іосиф показував маленькому Ісусу, як тримати в руках долото, рубанок і стамеску, і Христос заробляв собі на земний хліб подібно до тисяч інших людей. А поряд був Іосиф, який брав на себе нестатки злигодні, любив та захищав свого названого сина. А неповторний у смиренні Ісус, творець закону, з любов'ю слухав праведника. Іосиф проявляє зворушливу турботу про отрика. Коли Ісусу було 12 років, він загубився у юрбі посеред Єрусалима, куди разом з сім'єю прийшов на свято. Знайшли юнака у храмі. Марія звернулася до свого сина з докором: «Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». На що Христос відповів: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба не знаєте, мені потрібно бути у тому, що належить Отцю моєму». Ці слова стали першим свідченням Сина Божого про себе та своє неземне походження. За труди праведні Оріген назвав Іосифа смотрителем Різдва Христового, а у справі спасіння його смирення для всіх нас послужило прикладом стосунків батьків і дітей. І сьогодні, якщо Іосиф буде молитися за нас, Господь навряд чи відмовить тому, кого удостоїв на землі називати своїм батьком. Святий праведний Іосифе, моли Бога за нас.
Істина християнства є універсальною, а тому здатна відтворювати себе різними мовами – від елітарної мови філософії до символічної мови національної культури. Світ колядок – світ особливий, адже вони виникли ніби на перехресті декількох окремих та самодостатніх мистецьких традицій і жанрів – народної поезії, церковної музики та християнського театру. Спасительна подія Різдва та її відображення у житті Всесвіту. Символічний світ колядки виростає саме з цього дивного поєднання християнської істини та народної космогонії. З колядками та колядниками завзято боролися. За атеїстичної доби ця частина народної культури або замовчувалася, або презентувалася як приклад поверхневої християнізації фольклору.
Минув час, відійшли у засвіти вороги церкви, а колядка й досі живе. Та свідчить про прихід у наш спраглий за істиною світ божественного немовляти.
Колядки – українські величально-обрядові пісні, приурочені до одного з найголовніших християнських свят – Різдва Христового. Щойно на небі сходить зоря, колядники ходять від хати до хати, щоб сповістити людей про народження Сина Божого. Колядка займала особливе місце в житті та творчості видатного тенора ХХ століття Івана Козловського. Оперна зірка всесоюзного значення народилася в українському селі і з дитинства йому запало в душу, як з різдвяною зіркою та співами славлять народження Ісуса Христа. Майбутній православний Орфей свою початкову музичну освіту здобув в церковному хорі. У восьмирічному віці його ангельський голосок почули ченці і запросили співати із братією на криласі. Воцерковленість залишилася на все життя. Та дорогі серцю мелодії різдвяних колядок, які в своєму дитинстві на свята чув Іван Семенович у рідному селі, не полишали творчої уяви вже визнаного класика сцени. І він першим наважився заспівати українські колядки на кремлівській сцені. Одного разу на новорічному концерті в Москві без оголошення і попереднього узгодження зазвучало «Ірод цар за Христом ганявся».
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався.
А платівку з українськими колядками у виконанні Івана Козловського розтрощили. Коли про це стало відомо співакові, він ледь вимовив: «Як це можна чоботами по голосу?»
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина.
З початку нового року на киян очікує унікальна виставка давньоруських ікон на території національного заповідника Софія Київська. До березня тут експонуватимуться 30 рідкісних ікон 15-го, початку 16-го сторіч із колекції Московського музею преподобного Андрія Рубльова.
Ця подія є урочистим фіналом минулорічних святкувань 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Вперше в Києві шедеври давньоруського мистецтва з колекції музею імені Андрія Рубльова, ікони 15-17 століть з Росії в Україні, в будинку митрополита, пам'ятці архітектури XVIII століття. В Софії Київській відчуття всепоглинаючої радості від споглядання давньоруського мистецтва, засвідчує генеральний директор національного заповідника Олена Сердюк.
Продолжая традицию больших межмузейных проектов, мы представляем особый проект, проект государственного уровня, проект международный, проект, который сегодня к нам привез замечательный русский музей.
Музей імені Андрія Рубльова свого часу був єдиний у Радянському Союзі спеціалізованим закладом, присвяченим руському релігійному мистецтву XI – початку XVIII століть. Він розташований на території Спаса Андронікова монастиря, заснований за участі преподобного Сергія Радонезького, ченця аскета XIV століття. Першим ігуменом обителі став його учень Андронік. В монастирі існувала майстерня з переписування книг. Тут наприкінці свого життя працював видатний руський іконописець Андрій Рубльов. Там він і похований. В колекції музею ікони створені майстрами на чолі з преподобним Андрієм Рубльовим, а також писані в царській майстерні Івана Грозного та царській збройовій палаті, а найбільш ранні – з домонгольського періоду. Надзвичайний і повноважний посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов зазначив, що надзвичайно промислительно, що саме такою виставкою академік Петро Толочко зауважив, що давньоруське мистецтво – це завжди велике благо для суспільства. Актом мужності й мудрості називають чинок мистецтвознавців, які збирали по людях і селах колекцію давньоруських іконописних раритетів в лиху атеїстичну годину. Так цього Спаса Нерукотворного кінця XVII століття розшукали в церкві на цвинтарі в далекій Архангельській області. Директор музею імені Андрія Рубльова Геннадій Попов пригадує, як доводилося переховувати ікону в санях. Так у героїчних експедиціях і назбирали потужну колекцію давньоруських шедеврів, яка нині експонується в Софії Київській.
Вселенська подія Різдва знищує усі соціальні бар'єри. Адже Христос прийшов у світ спасти кожну людину, незалежно від її соціального походження або розміру статків. Проте заможні християни у ці святкові дні мають додаткові зобов'язання. Христова любов закликає їх сьогодні подбати про бідних. Наш наступний репортаж оповість про благодійну митрополичу ялинку під патронатом предстоятеля Української православної церкви. Вона традиційно відбувається різдвяними днями для дітей з дитячих будинків та малозабезпечених родин.
Цих дітлахів, а ще учнів недільних шкіл і інтернатів, блаженніший митрополит Володимир запросив на різдвяний вертеп до Національної опери України. У фоє театру новорічний смак дитинства – мандарин, їж досхочу. У залі є малеча в новорічних костюмах. Цей маленький зайчик з оксамитовими вушками всім радує очі. Мама розповіла, що костюмчик з бабусиної скриньки – сімейна реліквія. На сцені отці церкви нагадують про подію, на яку багато віків чекало все старозавітне людство. Що настала велика радість у світі, бо народився Син Божий, який єднає небо і землю, і що варто людству йти шляхом, який вказує Віфлеємська зірка. Головні герої різдвяної вистави – діти. На сцені дві неповні родини. В одній померла мати.
Боже мій! Андрійку, якби ти пам'ятав її, ти б точно сказав, що вона найкраща мама у світі. І мені дуже прикро, що її більше немає.
Ні, мама завжди з нами. Просто ми її зараз не бачимо.
Розумієш, доню, люди на небі ближче до Бога, і тому Він їх добре чує.
У другій родині помер татко. Сім'я бідує, немає грошей навіть на святкову вечерю. Але маленька дівчинка вірить у диво, знає, що Ісус – найбільший друг бідних, хворих та сиріток, і переконана, що Він подарує щастя, на яке навіть не очікуєш. І здійснилася різдвяна казка. Утворилася одна велика сім'я, де є і батько, і мати, а у дівчинки, яка щиро молилася, з'явилися одразу і братик, і сестричка.
Ніщо не приємно Богові так, як наша щира, дієва любов до ближніх. Милості хочу, а не жертви. Повторюючи ці слова пророка, Спаситель нагадує нам, що Бог чекає від людини не формального виконання релігійних приписів, але справ любові, живого та жертовного ставлення до Бога та ближнього. Пам'ятаймо, наше спасіння не в законі, не у зовнішній подібності, а в дієвій, втіленій у житті любові. Станьмо відповідальними, відповімо на Божу любов щирою власною любов'ю до Бога та ближнього. Христос народився! Славімо Його!